Конструкції вручну.
Тобі на перший поверх потрібно?
Під завалами готелю у Кривому Розі можуть бути люди. Пошуково-рятувальна операція триває, повідомив начальник обласної військової адміністрації Сергій Лисак.
Вночі ми прибули сюди, вже заходили на об'єкт, вже відпрацювали перший блок. Ми тут очікуємо, ми далі плануємо працювати. Зараз у нас 4 собаки-універсали, тобто собаки, які знаходять однаково добре і живих людей, і тіла загиблих, і рештки.
Станом на 12 дня 27 серпня тут двоє загиблих – жінка і чоловік, та п'ятеро поранених, зазначив Сергій Лисак. У міській лікарні 43-річна жінка та 37-річний чоловік.
Один пацієнт надійшов вночі, один пацієнт надійшов о 5 ранку. Стан одного пацієнта важкий, він знаходиться в реанімації, стан другого пацієнту середньої ступеню важкості. Це вибухові травми і це переважно забої та садна, порізи декількох частин тіла.
Суспільному вдалося телефоном поспілкуватись із адміністраторкою зруйнованого готелю Юлією. Жінка каже, в момент влучання переселяла гостей до іншого корпусу, де є генератор.
Гостей 5 переселила, а інших не встигла. Охоронець зачиняв двері, так як вже була комендантська година після гостя. І в цей момент 23:18 ми не чули ні звуків, ні спишок, нічого ми не бачили. Просто пролунав потужний взрив, від якого нас всіх порозкидало.
Віктор Міронов приїхав до готелю одразу після вибуху, розповідає, розбирав завали разом з іншими волонтерами та надавав допомогу травмованим.
Ми приїхали сюди і побачили зруйнований готель. Ми допомагали їм робити першу медичну допомогу, а потім доставати людей, які загинули. Ми достали двох хлопців і одну жінку. Через 4 години під розкопками дівчину, яка жива.
Квартира Ольги в будинку навпроти готелю, розповідає, була вдома з донькою, коли прогримів вибух. У дівчинки забій голови та порізані ноги.
Дочка на ліжку лежала, я в своїй кімнаті перебувала. Хлоп прибігає сюди, все темно, туман, витягнула її. Вся в склі, завела її головою вниз ванну, струсила, все. В неї ноги посічені, промила її. Рятувала штора, придержала я її, не піднімаю, і там скло. І якщо б не штори, її посікло було б як решето.
У мене була десь 40 хвилин істерика, я взагалі ніяк не могла спокоїтися. Я була вся в склі, в мене дуже боліла голова.
За повідомленням начальника районної військової адміністрації Євгена Ситниченка, навколо готелю пошкоджені будинки, магазини, автотранспорт та заклад громадського харчування. Відночі у ресторані навпроти Катерина разом із колегами прибирають уламки скла та цегли.
20 хвилин після прильоту я вже була тут.
і о 7 ранку вже весь персонал прийшов прибирати. Були пошкоджені всі вікна, все скло було пошкоджено, також меблі. Ми плануємо відновити роботу уже з 12-ї, будемо працювати на доставці, бо ми не є незламні, ми повинні працювати.
На місці атаки працюють рятувальники та правоохоронці. Місцевим надають допомогу психологи та волонтери. Міськрада розгорнула оперативний штаб. 28 серпня у Кривому Розі день жалоби. Наталія Качуровська, Микола Домашов, Суспільне новини, Кривий Ріг.